Михайло Шевченко – фермер з Роменщини. Він один з тих, хто всупереч воєнній небезпеці, проблемам з кормами для тварин та дефіцитом пального для посівної утримав своє господарство в лідерах.
Землі е, біля одинадцяти тисяч, а корів біля вісімсот голів. Значить, і, ну так, ми, ми поголів'я не, не скидали. Дефіцит же ж молока великий, ділимо, як то кажуть, на, на чотирьох, і на Полтаву, і на Суми, і на, і на Запоріжжя, і на, на Дніпро. Тому що ті господарства, де вони раніше брали молоко, вони під окупацією знаходяться, а хоч розбомблені.
Чоловік впевнений, українці сьогодні мають підтримувати одне одного і державу чим можуть.
У грудні місяці свою заправку відкрили, так що ми не тільки е, самі споживали дистопливо і бензин, а ми ще дуже багато людям допомагало. Особливо, як проходила евакуація із е, Сум, із Тростянця, то вони їхали через нашу заправку, заправлялися по погрібах. Ніхто не сидить, а працює. Складно, багато ризиків і всього. Ну, нам, нам треба працювати і за себе, і за тих наших товаришів, які, які знаходяться в окупації, де ні сіяли, ні збирали, а все рівно треба, надо за їх, за їх працювати і наповнювати скарбницю і зерном, і всім.
З початком російського вторгнення разом з військовими хлібороби давали гідну відсіч ворогу і не зрадили землі годувальниці. Хоч у багатьох господарствах, особливо у прикордонні, було проблемою відсіятись і з ризиком для життя під обстрілами жнивували, але всупереч воєнному стану і погодним примхам Сумщина з багатим урожаєм.
З перших днів війни наші партизанські загони, які давали відсіч ворогу в наших селах, в наших громадах, в більшості своїй були сформовані якраз навколо чи на базі якихось аграрних виробників, під обстрілами, між мінами, між снарядами ми засіяли практично дев'яносто п'ять відсотків земель, пахотних земель Сумської області.
Важливість праці хлібороба в рази зросла під час війни. На Сумщині у сфері сільського господарства працює шістнадцять тисяч наших земляків. Саме цим людям ми завдячуємо тим, що маємо, як то кажуть, і хліб, і до хліба.
В області понад двадцять громад прирівняні до тих, де ведуться військові дії. Тобто і в цих умовах ми зберегли галузь рослинництва і не поступалися попереднім рокам по показникам врожайності. Ми утримуємо галузь тваринництва, зокрема молочного скотарства, свинарства і те, що на сьогодні виробляється в цих галузях, Дає можливість забезпечити потреби населення нашої області. Безумовно, акцент робиться на локальні місцеві ринки з тим, щоб отриману сільгоспродукцію переробляти на місцях і також забезпечувати потреби місцевого населення.
Саме аграрний сектор на чільному місці в регіональній економіці Сумщини за кількістю робочих місць, обсягах податків, а особливо як основа продовольчої безпеки області.
Разом з вами ми створювали асоціацію тваринництва, а зараз разом з вами намагаємось наповнити реальними проектами, зокрема про міні-переробці.
На виставці агропродукції науково-дослідний інститут сільського господарства Північного Сходу пропонує нові сорти зернових та овочевих культур, а маленькі приватні підприємства пригощають стравами з равликів та оригінальними сортами сиру від місцевої приватної сироварні.
Коли їздив за кордонні відрядження, то на сувеніри, на презент завжди брав саме наші сумські сири «Оберег». Молоко вироблене на Сумщині, обладнання для виробництва сиру вироблене на Сумщині і сир вироблений на Сумщині. Це взагалі сто відсотків сумський унікальний продукт, а унікальність в тому, що незвичні рецепти більше ніхто в Україні, мало навіть хто в Європі робить, робить такі чудові сири.
Обласна влада обіцяє агровиробникам допомагати втілювати на селі нові проекти, адже це робота для села і нові види продукції для споживачів. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.